Отже ж, студенти, відкриваємо практичну роботу, так, відкриваємо вказівки, відкриваємо наш файл заготовочка, так, продовжуємо тепер вже виконання цієї практичної роботи, але для версії мобільного телефону. Так. Будуть деякі відмінності в порівнянні з Google таблицями, тому що тут деякі видозміни є. Ми відкриваємо сам файл заготовочка, щоб ми могли вносити дані, і даний файлик відкрився нам в Google таблицях, ми натискаємо знизу на олівчик. Нас автоматично підвантажується додаток Google таблиці, і ми маємо з вами ось дану таблицю. Перше, що ми маємо зробити? Ну, ми з вами тут розширення, будемо зараз міняти формат, так? Формат. Як його змінити? Ну, оскільки вже ми з вами трошечки працювали з цим, я виділю весь діапазон даних, так, де потрібно змінити. І натискаємо зверху така літера А із трьома хвильками. Ця літера А нас дає нам можливість зайти в редагування вмісту комірок, так, і вибрати відповідно в розділі клітинка, закладочка клітинка, прокручуємо донизу, вибираємо формат числа. Бачимо, що у нас стоїть зараз числовий, так? Тобто це звичайне число, і можна ставити кому і вибрати кількість знаків після коми. Ми прокручуємо донизу, шукаючи відповідний нам потрібний нам взірець. От у нас стоїть валюта, так, з гривнями. Отже, дивимося, помінялися всі дані, все підписано з гривнями, так? І ми з вами можемо що зробити? Підтвердити введення. Все, підтвердили введення. Як ми будемо рахувати суму? Так, дивіться. Аналогічно стаємо сюди, натискаємо двічі, швидко, так? Потрапляємо в режим редагування. Натискаємо дорівнює, оскільки тут проста формула, виділяємо комірку із кількістю, так? Використовуємо знак множення і виділяємо комірку із ціною. Значить, у нас отримається формула C2 помножити на D2. Підтверджуємо введення. Все в нас це діло влаштовує. Значить, підтвердили введення. Ну, можна, звісно, так от до кінця про кожну клітинку прокляцати, ввести цю формулу, а можна зробити простіше. Виділити комірку, затиснути на ній і натиснути «Копіювати». Зараз Google таблиця скопіювала абсолютно все, що є. Формули, значення, форматування і так далі. Тепер ми виділяємо інший ряд комірок і одразу всі комірки, ну, щоб довго декілька разів не повторювати. Виділили діапазон, натиснули, утримали, так? З додаткового меню, яке з'явилося на екрані, натискаємо три крапочки і натискаємо спеціальне вставлення. Вибираємо із запропонованого, тобто, що ми хочемо сюди зараз вставити. Мені потрібно лише формула, щоб скопіювалася. Тому я шукаю вставити лише формулу. Ось цей надпис «Вставити лише формулу». Натискаю на ній. І оп, бачимо, що дана Дана формула була скопійована, але для кожного вмісту комірки по-своєму. Так? Тут у нас знизу, дивимося на екранчик, написано C2 на D2, C3 на D3, тобто ми все з вами правильно зробили. Приступаємо з вами до <clears throat> відшукання основних функцій. Стаємо сюди, виділяємо комірку, там де написано сума. Можемо з вами натиснути F від X і от потрапимо сюди в основне меню, там, де можемо шукати серед всього переліку великих функцій, да, основні функції. А можемо двічі натиснути на ній, так, і почати вводити, ставимо дорівнює і починаємо вводити англійською мовою ту. Ось, дивіться, sum. Excel нам, бачите, скільки пропонує варіантів, да, там це додаткові якісь функції, які, можливо, ми чуть пізніше з вами ознайомимося. Ми вибираємо sum, так? І тепер нам залишається з вами лише вказати, який діапазон даних. Тобто виділяємо комірочку і за нижній кругленький маркерочок протягуємо цей діапазон. І підтверджуємо введення. Ось у нас з вами з'явилася функція сумування, тобто воно знайшло. Середня вартість аналогічно двічі кляцаємо, натискає дорівнює, дорівнює і починає писати average, average, середнє значення. Знову вказую діапазон, тобто де знайти, що нам середнє значення. Підтверджую і ще раз підтверджую. Ось знайшлося середнє значення. Максимальна. Двічі по комірці дорівнює і пишу, що слово max. Вибираю. Звісно, краще вибирати, тому що якщо неправильно введете, помилитися хоча б в одній літері, якщо цієї функції не буде в Excel, вона не буде правильно застосована. Так, виділили, підтвердили, що цей діапазон, і підтвердили введення формули. І так до кінця. А тепер ми знизу бачимо з вами, що в мене є така вкладочка, додатковий листочок, який називається діаграма. Він тут пустий. Ну, для чого це? Ми зараз з вами повинні взяти діапазон даних ось цих, раз, виділити, натиснути "Копіювати". Підтвердили, що ми більше нічого не хочемо робити. Переходимо на вкладочку "Діаграма", вибираємо будь-яку комірочку, так? Затискаємо її і вибираємо три крапочки, спеціальне вставлення. Ми беремо лише з вами значення. Раз. Підтвердили, що вставили. Переходимо сюди, в листочок з практичною роботою, так? І тепер виділяємо, які ж суми потрібно нам скопіювати. Виділили цей діапазон, затиснули, натиснули "Копіювати". Підтвердили, що все виконано. Так, переходимо сюди, стаємо напроти ручка синя Виділяємо комірку, затискаємо і знову вибираємо три крапочки, спеціальне вставлення, знову вибираємо лише значення. І ось тепер в нас є тепер діапазон даних, на яких ми будемо з вами будувати діаграму. Тепер виділили комірочку і протягнули так, щоб виділився весь діапазон. Натискаємо зверху плюсик і вибираємо в цьому меню вибираємо слово «діаграма». Отже, у нас діаграма побудована. Коли нас все це влаштовує, ми підтвердили введення. Якщо ми щось хочемо там виділити, перемістили діаграму куди потрібно, так? Якщо ми хочемо щось там змінити, підписи осей, чи ще якісь дані змінити, ми виділяємо фактично діаграму, дивіться, ось виділ, і натискаємо зверху олівчик. І можемо змінити. Можемо змінити взагалі тип діаграми на лінійну, там, чи секторну, чи кругову діаграму. Можемо змінити умовні позначення, це ось ця легенда, синенькі такі, да? Можемо змінити назви діаграми, заголовок горизонтальної осі, заголовок лівої вертикальної осі. І можемо змінити відповідно колір стовпців. Так? От ми можемо просто натиснути, можемо взяти або основні, або взяти там спеціальні, або основні, поміняти відповідно на такі, які нам потрібно. Коли все ми змінили, внесли зміни, ми підтверджуємо. Тобто, хто виконує роботу з мобільного телефону, у вас має бути отаких от два листочки. Хто з комп'ютера, просто ця діаграма будується одразу там на тому листочку, бо там можна виділити ось цей діапазон, так, можна виділити на комп'ютері раз діапазон, затиснути кнопочку Ctrl і виділити другий діапазон. Но тут поки я в Excel не знаю, як так зробити, щоб ви могли виділяти декілька окремо взятих. Можна, дивіться, можна взяти, звісно, виділити отак от, так? Але сюди попадуть зайві дані, тобто дані у вигляді кількості.